Ярмарок соціальних послуг вперше проведуть у Вінниці дванадцятого вересня. Вінничани зможуть більше дізнатись про соціальні послуги та організації, які працюють задля покращення якості життя мешканців громади. Це відкритий громадський захід, який збере надавачів соціальних послуг, громадські організації, волонтерські ініціативи.
Це робиться для того, щоб ознайомити наших мешканців, наших гостей, можливо, в місті, з тими надавачами послуг соціальних, з цією мережею надавачів соціальних послуг, щоб люди були обізнані, знали, куди звернутися і які соціальні послуги можна отримати в громаді. Ми знаємо, що базових соціальних послуг є вісімнадцять, але є і небазові послуги. Наша громада працює, завжди вивчаємо потреби громадян, тому з тих вісімнадцяти базових послуг в нашій громаді надається шістнадцять. Але в нас є ще ряд і небазових послуг, які також затребувані і підтримують наших громадян. Слід сказати, що дванадцятого вересня на ярмарку соціальних послуг буде задіяно три комунальних заклади. Це Вінницький міський територіальний центр надання соціального обслуговування, Вінницький міський центр соціальних, соціальних служб, а також і Департамент соціальної політики, ми це якби проводимо і є організатором, а також і наш реабілітаційний заклад, це «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Але добре, коли є комунальні установи, але ще краще, коли саме відбувається співпраця, співпраця комунальних установ разом з громадським сектором. Тому і саме громадські організації, їх буде дванадцять, в кількості дванадцять, вони також будуть приймати участь в ярмарку, так як вони є надавачами соціальних послуг, вони включені в державний реєстр надавачів соціальних послуг. І буде можливість наших мешканців ознайомитись, яка громадська організація чим може бути корисна для тої чи іншої людини. Також буде приймати участь ще один, одна установа обласного підпорядкування, це комунальний заклад «Обрій».
Під час ярмарку учасники зможуть ознайомитись з усіма видами соціальної підтримки, доступними у громаді, отримати індивідуальні консультації фахівців з приводу особистих запитань, дізнатись, як і де отримати допомогу, якщо людина опинилась у складних життєвих обставинах, особисто поспілкуватись з представниками установ та організацій, які є надавачами соціальних послуг, і або ж взяти участь в інтерактивах та майстер-класах.